Доброго дня! Я хотів би сьогодні поговорити про таку модель від компанії Metabo. Це така от насадка P C вісімнадцять шістдесят п'ять Power. До речі, що вона представляє? Бачимо, має такий от фонарь, плюс защёлка. І, до речі, дуже мощний фонарик, І який світить класно. L E D Rio дві тисячі і два U S B заряда. Крім цього всього, вона заряджає як бистра зарядка. Йде така мініатюрна, то компактна, можна десь переносити. Класна є зарядка під телефон і завжди є фонарь. Тож я рекомендую. Дуже класний лайфхак від компанії Metabo. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хай вам поради допомагають. Всім вам гарного дня.